Вітаю вас на каналі Hobby Hata. Мене звуть Вікторія і я присвячую це відео своїм закінченим процесам, які я завершила влітку цього року. Ну, деякі покупочки та відшиви, які зараз я роблю по своїм авторським схемам. І розпочну я з останніх готових робіт. Це роботи по моїй авторській схемі. Ось такі дві схемки, два відшиви. Це Степан, Лякало Степан, познайомтесь. А це закохана парочка Бонні та Клайд. Це буде велика серія з десяти іграшок, з десяти схем. Називається ця серія, називається ця серія «Напередодні Геловіну». І у цих схемках буде додана історія детективна, де будуть описуватись персонажі та їх пригоди. Ззаді я оформила, зараз фокусую, ось така вспінена клейка основа. Вона продається в магазинах «Акварель». Я їх кілька кольорів взяла. На цю серію я вирішила взяти помаранчеву. Вона на двосторонньому скотчі, тобто дуже легко переноситься, не треба додатково приклеювати оформлення на, ну, на задник. І додала такий магнітик, щоб вішати на дерево. Потім наприкінці відео я покажу, я замовила спеціально під ці іграшки металеве дерево, яке вже висить у мене на стіні, щоб їх там розташовувати. В цій схемці я додала ось такий чорний крейнік, він дуже такий привабливо виблискує. Ось. І на цій схемці цей крейнік теж присутній у бантику дівчинки і у бантику хлопчика. Вони невеличкі за розміром. Ось. Зараз вже готується третя схемка. І ці схемки ви можете придбати у мене на сторінці Птахаторія. Посилання я залишу під цим відео. І е, хочу повернутися до е, завершених робіт, не по моїм схемам. Е, як ви можете пам'ятати, якщо ви ще пам'ятаєте, навесні я почала вишивати набор від Алісени з таким кроликом. Завершила я його наприкінці травня, мабуть, десь так. Тут я зробила заміну оцим, зараз ножички візьму. У цій вербі я купила спеціально віспер, щоб додати таку, ну, пушистість. Ось, з цим, з цією ниточкою вони стали більш такі три де, І схема, ну, відшив став більш такий цікавий. Яку інформацію я хотіла додати вам у цьому відео про цей набір? Плюси. Залишилось доволі багато ниточок. Ось. На все вистачило і ще й залишилось, мені здається, на другий відшив. Ну, не впевнена, але ну, багацько. Зручна схема, вона доволі велика, не мілкі. Ну, ось бачите, які крупненькі такі. На А третьому форматі ця схема зроблена. Ну, це із плюсів. Сама розробка дуже ніжна, приваблива, оце плюс. Що мінус? Значить, ось я три місяці зберігала оце. Значить, оце ниточки, які я, якими я чистила оцю заготовку. Не знаю, видно чи ні, ну, трошки видно ось. Ось воно де біленьке, а ось де прям чорне, сіреньке. Ну, тобто це ниточка така була. Зараз сфокусую трошки, секунду. Ось, видно, бачите? І яка вона е, грязна. Оце я просувала, бачите, гляньте. Оце я чистила оці всі, е... зараз фокус. Оце я чистила всі оці дірочки, бо коли почала вишивати, зрозуміла, що тут якась пляма. І потім дивлюсь, чим більше ниточку я використовую, тим вона більше і більше пачкається. Тому, якщо будете купувати цю заготовку, цей набірчик, обов'язково відразу візьміть якусь дешеву нитку, я брала П Н К, і почистіть в декілька разів. Я її брала, мабуть, у чотири рази скручувала, і, ну, щоб вона плотненько сиділа, у, ну, вдівалась. І по два рази просувала, щоб вона гарненько про, прочистилась, щоб не пачкались такі ніжні кольори ниточок. Оце єдиний мінус цього наборчику і відшиву. Так. Наступний відшив, який я почала і закінчила цього літа, це був ось такий янгол з маяком. Янгол мрії, мені здається, називається він, від, від Надії Колєснікової. Я сподіваюся, я не плутаю ім'я. Колєснікова прізвище в неї точно. Дуже мені сподобалась ця схема. Взагалі я купила двох янголів ще книжкового, ага, трьох, і художника. Тобто в мене в запасах ще є два янгола, я буду вишивати. І першого, він такий більш до літа підходить, я відшила оцього янгола. Мені здається, він називається Янгол мрії. Блін, фокус. Була така рибка у наборчику, підвісочка. Золота нитка ді ем сі.
виблискує. Ну і фрузлики тут декілька. Дуже гарно він получився. І зараз стоїть у мене на комоді. В наборчик входить і заготовки дерев'яні, і вирізані вже фетри. Я е- знайшла спосіб, як клеїти, не знаю, як ви це робите. Я купила двосторонній флізелін, вирізала по контуру і припікала через тоненьку тканинку, відріз тканинки утюгом, праскою. І воно зліплювалося між нитками, ну, задньою частиною вишитою і оцим фетровим задником. Тому що я якось пробувала, не пам'ятаю, якусь зимову іграшку я пробувала клеїти через термоклей, то в мене ніфіга не вийшло, воно повідходило. А оцей спосіб за допомогою двостороннього флізеліну, він мені сподобався. Так, стосовно покупочок, я е, щойно отримала цей журнальчик. В попередньому відео я розказувала про свої покупки літні, і в тому числі це була остання літня покупочка. Е, приїхала з Італії від Таїсії, я думаю, ви знаєте її, вона привозить товари з Італії. Мене тут спокусила ось ця вишивка, ось ця схема Аліса в дивокраї. Я дуже полюбляю цю історію, я колекціоную книжки ці з ілюстраціями, вишиваю зараз схему, точніше не вишиваю, розробила тільки схему з чеширом, там буде теж ціла серія. Тому саме ця схема спокусила мене купити цей журнальчик. Ну і взагалі, ця французькі схемки, вони мені тішуть моє око. Зараз я швиденько покажу, що тут є, які цікаві схеми. Це якісь типу брелочки для ключів, тортик. Ой, гляньте, який гарний, як повітряна куля. М-м, клас. Я ще його не роздивлялася, тільки отримала на поштоматі, тільки-тільки прийшла з роботи і поки сонечко вирішила зняти це відео.
Оце схемки гарні. Дівчина на качелях, рибалка. Це теж рибалка. Гарно. І ось ця схемка за лісою. І чешир є, і шляпник, кролик, ще один кролик. Клас. Так, а це що у нас? Ага, це такі мініатюрки на скатертину. Це журнал Creation the Crow, Cre... сподіваюся, я правильно кажу, Creation Point the Croix. Croix. Ладно, <laughs> ви мене зрозуміли. За май-июнь цього року. Якщо вас зацікавить якась схема, щоб ви знали, якого, ну, який це випуск. Так, і ще з покупочок я забула у попередньому відео показати. Я замовила ось такі гарні ножички у вінтажному стилі. Такий під бронзу колір. Не дуже-дуже такі гострі, тонкі. Купила, бо у мене взагалі одні ножиці для вишивки, і вони трошки, ну, тупі наприкінці. Ось такі звичайні чапельки. Вони круглі і вони отут, ну, особливо десь у недоступних місцях не підберешся. А ось це, ну от, для, якщо порівняти, а ось цими можна і хардангер вже вирізати, і десь у трудно, труднодоступних місцях щось обрізати. Тому в мене тепер двоє ножиць. Так, тепер по просуванню. Я навесні, чи у лютому ще, розпочала серію з таких хатинок. Я обрала, їх там взагалі багато, я обрала для себе три хатинки. Не пам'ятаю вже, одна, по-моєму, Бесарабка, там де море, оця і, здається, ще з Великоднем, там де великодній там кошик, яєчки. Вона буде оформлена в таку дерев'яну панельку. Ось так вона, я залишу, покажу, виглядала у травні ця схемка. І ось які просування по ній я зробила за ці три місяці. Залишилось тут дуже небагато.
Це буквально два вечори і закінчити. Ось вже, ось оце, це вже край. Тобто тут залишилося зовсім-зовсім, ай, магніт, примагнітився. Зовсім-зовсім мало залишилося відбекати і вже можна оформлювати. До речі, якщо вам подобається цей магнітик, він із полімеру, я його придбала у магазині «Рукодільна скринька». Він такий тематичний, підходить під усі ці хатинки серії. Ось. Оце усе, скажімо так, просування по тим процесам, які були розпочаті мною у цьому році чи у поточних, ну, у минулих роках. І більше чужих схем чи наборів я не вишивала, бо була зайнята створенням своїх схем та відшивом свої, схем по своїх розробках. І зараз хочу поділитися з вами, що ж я вишивала і вишиваю зараз по своїм схемам. З детективною серією ви вже познайомились. Ось отак покладу їх тут. А наразі я хочу показати, що зараз знаходиться у відшиву. Ось така смородинка. Зараз фокусується. Ось так вона зараз виглядає. Смородинки майже я закінчила. Тут залишилось буквально декілька хрестиків, додати їм оці, як воно, кінчики на смородинках. І отут буде таке велике листячко ще, і гілочка, ну і бек. Трошки небагато залишилось, схема дуже швидко вишивається. Сама себе не похвалиш, ніхто не похвалить, називається. Ось, тому, сподіваюся, у вересні я її закінчу, вже завершу. Вишиваю я на якісь тканинки, ну, я не знаю, як вона називається, вона явно не рукодільна, типу щось мішковини, і вона не рівномірна, тобто вони, получаються не, не кругленькі, як по ключу, а якісь, ну, трошки як, ну, пласкенькі. Але мені сподобалася ця тканинка, і ідея буде цього вишивки. Я оброблю край і е, вдягати на гарну баночку зі смородиною. До речі, да, оцей е, магнітик, так, так само, якщо вам сподобався, зараз я сфокусую його. Також я купила у магазині рукодільний сундучок. Так, наступна схемка по моїй розробці, вона ще на стадії відшиву. Це бавовнятко. Це по моєму малюнку зроблено. Я робила ескіз, і моя знайома художниця відмальовувала її, цю, ну, цю, цю ілюстрацію. Сам бавовник вже готовий. Залишилося тільки Довкола нього вогонь. Ось я зараз його почала відшивати, бомбочку завершити. І отут будуть іскри з бісеру. Ось. Дуже гарно виходить відшив. Вогонь дійсно як справжній довкола нього, іскри в очах. І ось з золотої ниточки я вишила йому герб. Ось така підвіска. Ось таке у мене бавовнятко. Якщо вам сподобалась ця схемка, цей відшив, недовідшив, то їх можна, її можна придбати у мене на, в інстаграмі, в аккаунті Птахаторі. Вибачаюсь, воно дуже зараз сонечко сідає, але я мала натхнення саме сьогодні відзняти і друге відео, тому на скору руку, щоб не відкладати, ну, якось так. Так, і останній процес по моїм схемам – це ось така мишка. Це теж серія з чотирьох іграшок, «Зимові канікули» вона називається. Це перша схемка, вийшло вже їх три, ще є ведмедик і зайченя. І зараз на стадії розробки ще четверта іграшка лисичка. Ось така мишка. Є вже відшиви дівчат, перші відшиви, їх ви можете побачити у мене на, в телеграм-каналі, там є спеціальна вкладка. Що тут будуть додаватися, ну, які цікавинки, цікавинки? Ну, це воно не по ключу, але я закортіла зробити це. Отака у мене є ниточка Мадейра металік, вона переливається таким райдужним сяйвом. І я хочу додати її ось тут позалишались такі дірочки, там буде сніг. Я отут залишу, як виглядає ця схемка на відео. І там, де сніг, я буду додавати оцю ниточку, щоб, ну, воно імітувало блиск снігу. Наразі це всі мої процеси та просування у відшивах. Дякую, що подивились це коротеньке відео. І я дуже сподіваюся, що у мене буде вистачати часу більш регулярно викладати свої просування по своїм і не своїм наборам. Забула вам показати ще два закінчених процеси, які я розпочала ще навесні. Це отака закладинка.
Ось так вона виглядає. Величенька така. Що по ній можу розказати? Це наборчик я купила десь рік тому на розпродажі. Це якийсь, якогось російського виробника. Там залишки розпродавали, і мені сподобалось. Ну, взагалі я маяки люблю, тому я вирішила купити. Він йшов з шістнадцятою аїдою, але я купила окремо пластик і вирішила вишити на пластику. Але я не учла, що збільшиться розмір, тому це книга десь четвертого формату, ну, ось так виглядає закладка, тобто вона така величенька. На заднік я оформила, роздрукувала ось такий морський паттерн на габардині, точніше на атласі. І єдиний мінус, що атлас така тканинка, що вона почала, ну, трошки як розлазитися. Так що, якщо будете, можливо, замовляти у кому, ну, у когось там, у дівчата, які займаються такими послугами, не замовляйте атлас, краще габардин, тому що атлас веде себе, ну, негарно, розповзається. Ось. Ну, але я не буду ж її користуватися, тому так оформила для красоти, вона у мене лежить. І приліпила, ну, пришила, точніше, ось такий кораблик металевий. Е, якщо будуть у вас запитання, де я взяла ось таку шнурочок, я його довго-довго шукала і випадково знайшла у Епіцентрі, там така прям ціла бабіна. Тому, якщо вам теж захочете, захочеться декорувати щось у морському стилі таким, ну, жгутиком біло-синім, пошукайте в Епіцентрі таку ниточку. Чи не ниточку, а як, я не знаю, як воно правильно, замотузочка. Ось отакий у мене фінал ще був. І ще один фінал. Це ось така бутилочка від Марії Бровко. Я її вишивала до Великодня, але закінчила пізніше, ніж Великодень. І ззаді, на задній, на задній частині оформила теж, як у цих гарбуза та квітки схеми, на двосторонній скотч така, не знаю, як воно, пухка, не знаю, чи фоаміран я називаю, ні, не фоаміран, пін, пін, не пінопласт. Ну, коротше, якась така штука, <laughs> яка продається в акварелі. Ось. І вона висить у мене у цій коробочці, я в ній тримаю книжки, які я зараз читаю. І для декорування, ось я її повісила, поруч я купила такі скляні бутилочки, в них зібрала обрізки від ниточок, які я використовую при відшивах. Додала глітер, і вони отакі казково-волшебні, чарівні наповнення, ось так висить. Тут рожеве, а тут у мене зелене. Ось. Ну, отак от я розвлікаю себе. Наступного року вишию ще дві баночки чи дві бутилочки. Там в серії їх чи три, чи чотири, здається. Ось усі мої закінчені процеси за це літо. Вибачаюся. Ось такі у мене закінчені процеси цього літа. Ну все, бувайте, до нових зустрічей. Дається навзнаки відсутність зйомок багато місяців. Забула вам показати ж дерево, про яке я казала. Це робила досить відома компанія в Україні, яка робить такі з металевих, не знаю, прутів, чи як вони називаються, різні підвіси. Це дерево вони зробили по моєму ескізу саме для оцих персонажів геловінських, яких буде десяток, може трошки більше. Я повісила їх, його у себе над столом. І зараз тут висить якраз два оцих відшива. Посилання на цього виробника я залишу під відео. Це відео у мене як пазл, збирається з різних кусочків. Наступного разу буду писати сценарій, щоб нічого не забути. Це ще один відшив, який зараз у процесі по моїй схемі. Схема називається «Сова сплюшка». Ось так він зараз виглядає. Вишиваю на Аїді. Здається, шістнадцятий або чотирнадцятий каунт, треба буде перевірити. Це вручну пофарбована канва. Не я фарбувала, у дівчини купувала. Вона така з космічними мармуровими розводами. І ось така у мене буде совунья на космічній канві. Ось тепер це точно останній кусочок цього відео. Ну, тоді до зустрічі, мої любі підписники. Бувайте!